Відкрийте зошити, запишіть сьогодні чотирнадцяте жовтня, класна робота. Розпочинаємо з вами урок української мови. Тема нашого уроку – правопис апострофа після префікса перед коренем. Давайте ми з вами спробуємо налаштуватися на гарну роботу на уроці. Скажіть сьогодні собі гарне побажаннячко, якусь приємну фразу для себе. Давайте пограємо з вами гру «Упізнай і розкажи». Пригадайте, будь ласка, що це за умовні знаки? Я, що ми ними позначаємо? Так, перший знак – це у нас, так ми позначаємо закінчення слова. Другий – корінь, правильно, суфікс, основа слова і префікс. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про ось цю позначку. Будемо говорити про префікс. Відгадайте, будь ласка, загадку. Я такий же, як знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробую лиш написати ім'я, зразу стану потрібним і я. Що ж це за розділовий знак? Правильно, це апостроф. Зараз ми з вами напишемо словниковий диктант. Сім'я, м'яч, в'юн, солов'ї, здоров'я, дерев'яний, солом'яний, кам'яний. Перевірте. Сім'я, м'яч, в'юн, солов'ї, здоров'я, дерев'яний, солом'яний, кам'яний. Розберіть ці слова за будовою. Отже, в слові сім'я закінчення я, м'яч нульове, в'юн нульове, солов'ї нульове, ї, здоров'я я, дерев'яний ій, солом'яний ій, кам'яний ій. Відповідно, корінь сім, м'яч, в'юн, солов, здоров, дерев, Солом, кам. Так, частинка, яка залишилась, буде суфікс. Зверніть увагу і пригадайте, коли ми пишемо апостроф. Правильно, апостроф ми пишемо після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед я, Ю, Є, Ї, якщо попередній приголосний твердий, а далі ми чуємо два звуки. Добре, отже, в цих словах однакова орфограма – це написання апострофа. Так, а хочете дізнатись про апостроф більше? Тоді до роботи. Відкрийте підручники, вправа сімдесят вісім. Подивіться, будь ласка, у яких випадках потрібно ставити апостроф. Отже, після префікса з кінцевим твердим приголосним звуком перед я, ю, є, ї, які позначають два звуки, ставимо апостроф. Добре, наступна вправа. Утворіть та запишіть слова з апострофом після префікса, а потім перевірте себе. Чому ж утворені слова треба було писати із апострофом? Правильно, бо апостроф ставиться після префікса з кінцевим твердим приголосним звуком перед я, ю, є, ї, які позначають два звуки. Добре. Наступна вправа вісімдесят. Прочитайте слова, виконайте завдання на вибір. Спишіть слова, в яких апостроф стоїть у корені, і позначте корінь. Або спишіть слова, у яких апостроф стоїть після префікса, і позначте префікси, а потім перевірте себе.
Для виконання наступного завдання вам потрібен буде телефон. Вам треба зісканувати за ку ар-кодом відеоролик про Хортицю, а потім прочитати, розкриваючи дужки, текст вправи вісімдесят один і дати відповіді на запитання. Куди діти поїхали на екскурсію? Я можу помилятися, але, здається, діти були задоволені поїздкою. Що доводить, що діти були задоволені екскурсією? Доберіть заголовок до тексту. Чи корисною була поїздка на Хортицю? Куди ви хочете помандрувати під час канікул? Ну, а зараз, на жаль, нам нема можливості виконати броунівський, провести броунівський рух, бо це потрібно робити в класі. Це коли ми виконуємо завдання своє, потім ділимося з товаришем і переходимо, виконуємо наступне. Вам завдання вибрати картку, яка вам більше сподобалася, і виконати завдання. Дома ви будете самостійно виконувати вправу вісімдесят два, але перш ніж виконувати вправу, вам треба гарно запам'ятати правило, коли ми пишемо апостроф після префікса. А зараз давайте з вами підведемо підсумочок. Пам'ятаєте наші капелюшки? Для чого потрібно знати, коли писати апостроф після префікса? Яке завдання ви виконували з найбільшим задоволенням? Що гарного, на вашу думку, трапилося на уроці? Над яким завданням довелося добре подумати? Що б ви порадили собі? Де ми знаходимося у процесі обговорення? Дякую за увагу!